Вправа тисяча п'ятсот п'ятдесят один. Побудуй систему координат, узявши за одиничний відрізок довжину однієї клітинки. Познач на координатній площині точки. Ну що ж, стартуємо. Для початку давайте будемо будувати систему координат. Ну що ж, я беру за допомогою своїх інструментів, ви олівцем і лінійкою, будуємо тоді горизонтально вісь О Х або абсцис. Так, думаю, досить. І вісь ординат вертикально. Ну, ось, скажімо так. Є? Так, позначаємо, тут у нас на перетині О. Так, тут у нас Х, а тут Y. Є? Сказано, за одиничний відрізок потрібно взяти довжину однієї клітинки. Ну що ж, тоді позначаємо одиницю, два, три, чотири, п'ять. В протилежному напрямку будуть від'ємні числа. Це мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Так, по осі ординат нуль, потім одиничний відрізок одна клітинка, один, два, три, чотири, п'ять. Так, вниз у нас будуть від'ємні числа нуль, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири і мінус п'ять. Ну що ж, підготовчу роботу ми зробили, а зараз потрібно позначити на цій координатній площині точки. Точку А спочатку з координатою один і чотири. Для однієї точки давайте ми виконаємо побудову. Як це зробити? Отже, один – це у нас абсцис, по осі абсцис одиниця. Проводимо лінію. Отже, я проводжу лінію, ось вона. І по осі ординат чотири. Проводимо також перпендикуляр на чотири. Там, де вони перетинаються, ось вони перетнулись, у нас і буде та точка, що нас цікавить. Отже, ставимо тоді тут точку, яку ми назвемо точка А. Так, підписуємо. Це у нас буде точка А.
Є. Наступні точки будемо іншим кольором, але вже не будемо виконувати всі так детально побудови. Мінус два і п'ять. Отже, по абсцис це мінус два, а по ординат п'ять, то на перетині, давайте я поставлю точки, мінус два, ось вона, і п'ять, ставимо на перетині точку. Так, і підписуємо, що це в нас буде точка Б. Є. Далі точка С. Ставимо точку С на перетині мінус три по осі абсцис, а по ординат три. Мінус три і три. Ось у нас точка на перетині. Так, позначаємо, що це в нас буде точка С. Є. Далі наступна точка, точка Д. З координатою п'ять і мінус два. Отже, по осі абсцис п'ять, а ординат мінус два. п'ять і мінус два на перетині. Ставимо точку. Так, і підписуємо, що це в нас буде точка Д. Є. Далі точка Е. Ну що ж, вибираємо точку Е. Так, точка Е з координатою нуль по осі абсцис нуль, тобто вона на осі ординат лежить, і три. Ставимо точку, підписуємо, що це у нас буде точка Е. Є. Ну що ж, а зараз точка F з координатою два і мінус три. Вибираємо наступний колір і ставимо на перетині по осі абсцис два, а по ординат мінус три. На перетині ставимо точку і підписуємо, що це у нас буде точка F. Точка F. Є. Наступна точка М з координатою мінус чотири і нуль. Ну що ж, давайте тоді наступну точку вибираємо. Мінус чотири по осі абсцис, так, а по ординат нуль, то вона буде лежати на осі абсцис. Ставимо точку. Так, і підписуємо, що це в нас буде точка М. Є. Ну і остання точка N. Так, давайте виберемо точку N з координатою мінус один, мінус чотири. Отже, N з координатою по осі абсцис мінус один, а по ординат мінус чотири на перетині ставимо точку. Так, і підписуємо, що це у нас буде точка N. Ну що ж, ось таке завдання на позначення точок на координатній площині. На цьому вправу завершено.